Добрий день, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо задачі за другим законом Ньютона. Другий закон Ньютона у нас записують наступним чином. А дорівнює F розділити на M. F – це у нас сила, M – це маса. Або у вигляді F дорівнює M помножити на А, сила дорівнює добутку маси та прискорення. Перша задача, яку ми сьогодні з вами розберемо. У нас є іграшковий потяг масою чотириста грам, його штовхають силою вісім ньютонів, треба визначити прискорення. чотириста грам переводимо в кілограми, це у нас нуль цілих чотири десятих кілограми, сила вісім ньютонів і е, застосовуємо з вами закон Ньютона. А дорівнює F розділити на M для знаходження прискорення. У нас з вами сила дорівнює вісім, прискорення, ой, маса дорівнює нуль цілих чотири десятих. вісімдесят розділити на чотири, це у нас буде двадцять метрів за секунду в квадраті, таке у нас тут прискорення. Далі, наступна задача. Тіло масою пів кілограми рухається у нас і е, рівняння координати ось таке. Е, питають, яка є рівнодійна сил. Е, ми е, користуємося тим, що у нас рівняння координати ось у такому вигляді: х дорівнює ікс нуль плюс ві нуль т плюс ат квадрат розділити на два. У нас рівняння координати мінус п'ять плюс два т мінус вісім т квадрат. І з цього рівняння ми з вами, як ми, нам треба прискорення. А розділити на два, у нас тут з вами дорівнює, бачите, А розділити на два дорівнює мінус вісім. Тому у нас з вами а, модуль прискорення, ну, прискорення дорівнює мінус шістнадцять, рівно сповільнений рух, але у нас при цьому нам треба для того, щоб знайти рівнодійну, ми можемо використати модуль прискорення шістнадцять. І тому із другого закону Ньютона А дорівнює F розділити на M випливає сила у нас буде дорівнювати M помножити на А. У нас з вами маса пів кілограма, множимо на шістнадцять, це у нас буде дорівнювати вісім ньютонів. І ще одна задача у нас ось така. До тіла масою, сім, до тіла масою двадцять кілограмів приклали силу шість ньютонів, час п'ятнадцять секунд і початкова швидкість один метр за секунду. Все у нас подано в одиницях ес і, тому так ми з вами і залишаємо. І для того, щоб знайти швидкість, ми з вами використовуємо формулу V дорівнює V нульове плюс А Т.
В проекціях спочатку його записали, а потім ось в такому вигляді V дорівнює V нуль плюс А Т. А ми з вами знаємо з другого закону Ньютона, що прискорення у нас з вами дорівнює F розділити на M. Тому оцей вираз F розділити на M ми підставляємо ось сюди е- і отримаємо кінцеву формулу наступну: V дорівнює V нуль плюс F розділити на M і помножити на T. Таким чином, V нуль у нас дорівнює один плюс шість на двадцять і помножити на п'ятнадцять, це у нас дорівнює п'ятнадцять цілих п'ять десятих метра за секунду. Таким чином, у нас з вами швидкість дорівнює п'ять цілих п'ять десятих метра за секунду. На сьогоднішньому занятті ми з вами розв'язали задачі за темою «Другий закон Ньютона». Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.